Ferrari вже офіційно вступила у епоху підготовки до гібридного регламенту дві тисячі двадцять шостого року. Команда не просто припинила розвиток ес еф двадцять п'ять, а й тестує ключові деталі майбутнього боліду прямо на останніх етапах сезону дві тисячі двадцять п'ять. Італійське Motorsport крапка ком підтвердило, що головна сенсація Ferrari почала роботу над новою головкою блока з алюмінієвого сплаву для двигуна дві тисячі двадцять шість, яку оснастять е, суперсекретною системою впуску. Е, спочатку ваш інженер Вольф Циммерман запропонував використовувати стальний інноваційний варіант, але його відхилили через ризик для надійності. Крім того, Скудерія змістила фокус інженерної думки на оптимізацію внутрішньої динаміки рідин. Йдеться про створення системи охолодження, яка зможе впоратися з новим навантаженням на батарею та гібридний модуль. Адже згідно з новими правилами дві тисячі двадцять шостого року потужність електрики у команд зросте до приблизно чотириста сімдесят к.с., тому акумулятори працюватимуть у більш агресивному режимі швидких циклів заряду-розряду, що фатально но підвищує теплове навантаження як на батарею, так і на всю гібридну систему силового агрегату. Жодна технічна революція не обходиться без побічних ефектів. На різних етапах Ferrari експериментує з новими вузлами підвіски та системами активної терморегуляції, а окремі елементи тестують вже у бою під час останніх п'яти гран-прі, як кажуть джерела в Gazzetta Dello Sport. Саме ці е, живі е, експерименти у рамках діючого регламенту дадуть можливість італійцям підготувати повноцінний технологічний пакет і уникнути дитячих хвороб доволі радикально нового боліду. Ключовий контекст. Ferrari е, зосереджується на надійності та тепловому менеджменті, зробивши внутрішнього гібридного монстра пріоритетом сезону дві тисячі двадцять шість. Е, це реакція не лише на нормативне підвищення ролі електродвигуна, а й на сумний досвід дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років, коли надмірна технічна експериментація призводила до серії сходів та втрати очок. Тому зараз Скудерія фокусується на перевірених, хоча й секретних рішеннях, що відображає інженерний розворот від ідеалізму до прагматизму. Але чи досвідчені експерименти дадуть Ferrari шанс повернутися на вершину, чи в гонитві за електроінноваціями команда ризикує знову втратити конкурентоспроможність перед mclaren і redbull? Залишається слідкувати, чи виправдає ставка на суперсекретні системи очікування вболівальників. Е, висловіть свою думку у коментарях та підпишіться на канал. Попереду найгарячіші інсайди епохи нового регламенту Формули один.